Я думаю, що Україна як держава е, втратила більшість своїх можливостей. У нас е, відбулася катастрофічна деіндустріалізація. Е, ми втратили значну частину демографічного ресурсу, через що там Китаєм або В'єтнамом, там дешевим виробництвом ми теж уже не можемо в дану хвилину бути. Ми розуміємо, що у нас окупована значна частина територій і так далі і тому подібне. Українські мізки – це останній ресурс, який залишився у нашої країни для ривка. Але я глибоко переконаний, точно також, як і український там талант, ініціатива, рішучість і так далі. Чорт з ним з вчорашньою промисловістю, чорт з ним з багатьма речами, наших мізків, нашого характеру повинно вистачити.